Аварійні бригади ка пе «Харківводоканал» проводять роботи з заміни мереж по вулиці Космонавтів, що у Шевченківському районі. Звітують, ремонт роблять так, аби не руйнувати проїжджу частину та виконати все у найшвидші терміни.
Виконуються роботи по заміні технічно зношеної ділянки водогону діаметром шістсот, протяжністю чотириста п'ятдесят погонних метрів. Роботи виконуються у нас двома способами тут, в залежності від умов. Частина виконується методом санації, щоб не руйнувати проїжджу частину, частина відкритим способом. Плануємо закінчити до двадцять п'ятого цього місяця числа роботи. Залишилось нам виконати ділянку сто погонних метрів, виконати перепідключення і пусконаладочні роботи.
Комунальники наголошують, роблять так, аби час відключення від послуги абонентів був мінімальним.
На цій ділянці, це магістральний водовод, нема безпосередніх підключень, тобто абоненти всі з водою і відключення будуть ви-, виконуватися тільки на момент перепідключення з попереднім упередженням всіх абонентів і підвозом води автоцистернами з п'яти до десяти годин.
Кажуть, забезпечені всіма необхідними матеріалами та обладнанням, тож роботи проходять згідно графіку.
Роботи виконуються дільницею по перекладці і санації водопроводних мереж нашого комплексу, спеціалізовані бригади, обладнані необхідним обладнанням і відповідною технікою для виконання цих видів робіт. Ми в цьому році також завдяки допомозі спонсорів змогли забезпечити всі районні дільниці міста Харкова необхідними обладнанням для роботи з поліетиленовими трубами. І це пришвидшує наші ремонтні роботи і роботи по перекладці.
Подібні ремонти тривають у різних районах міста. Роботи додають і регулярні обстріли окупантів, тож іноді, кажуть комунальники, плани доводиться коригувати.
В цьому році ми планували дванадцять кілометрів перекладка. На цей день у нас виконані роботи дванадцять і п'ять кілометрів. До кінця року буде в роботі вже і в, в кінцевій стадії фазі виконання робіт п'ятнадцять кілометрів. Якщо, якщо зрівняти з попереднім роком двадцять третім, ну це така ж цифра, як і в прошлому році. Роботи виконуються во всіх районах міста, там, де необхідно замінити, ну це в основному аварійні ділянки, ділянки після прильотів, що в даному випадку е, теж тут були прильоти рядом з нашими комунікаціями. Вони, звичайно, технічно зношені, але оці удари, вони Скажімо так, в лапках допомогли закінчити процес діяльності цієї труби. Да. Крім того, ведуться роботи на комплексі по другим напрямкам. Це заміна засувок, заміна пожежних гідрантів. В цьому році ми виконали шістсот двадцять п'ять гідрантів замінили. Це рекордні такі цифри.
Також, додає Микола Завада, у рамках робіт замінили ще чотириста п'ятдесят люків. Таким чином, наголошує, роблять все можливе для того, аби жителі прифронтового міста, попри тяжкі умови, були забезпечені водопостачанням. Марія Соловйова, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.